Спочатку буде, хай буде перемога, а тоді вже фільми і все решта. В першу чергу всі гроші всі збирають на дрони, найбільше нам треба. Краще хай виділять на дрони.
Знаєте, яка б ситуація не була, хоч війна, хоч не війна, але життя триває. Адже вони воюють заради того, щоб ми тут могли жити. Фільми також, адже ну якщо весь час люди будуть сумні, похмурі, їм треба якось відволіктися, як би то не було. Але треба продовжувати жити. Тому я вважаю, не все, звісно, не масштабні, так як Горбунову, знаєте, дали там триста з чим-то мільйонів чи тисяч, але в міру.
Фільми і різні розваги вважаю недоречним, тому що ці гроші можна, за, за них можна купити там е, мавіки, ті самі дрони, автомобілі для потреб З С У, е, якусь гуманітарну допомогу для переселенців. Але благоустрій треба тримати, тому що воно в майбутньому дасть негативний ефект.
Думаю, що напевне так. Потрібно розвивати кінематограф.
Мені здається, що е, сім'ї е, рідних, яких там, вони не дуже дивляться кіно чи переймаються тим. Ті люди, наоборот, кожну копійку збирають і дають. Тому нам треба в черговий раз всім об'єднатися і дійсно думати про те, що там робиться. Це важливо, але це не першочергове завдання.